Друзі, всім привіт! Мене звуть Микита Гуппал і це дев'ятий випуск інвестиційної терапії. У цьому випуску ми поговоримо про таке поняття як торгівля в шорт або ж короткі продажі та чому новачкам краще не шортити акції. Отже, почнімо. Напевно, ви багато разів чули про те, що ринок дуже сильно перегрітий і потрібно вже його шортити. Або ж певна компанія вже занадто переоцінена і потрібно шортити її акції. Але що ж таке торгівля в шорт? Це особливий вид торгівлі на фондовому ринку, коли трейдер хоче заробити на падінні ціни акцій певної компанії або всього ринку в цілому, продаючи в шорт певний індекс, або, краще сказати, і ті еф на певний індекс, тому що, як ми пам'ятаємо з минулих випусків, купувати або продавати індекси неможливо. Ця ж ведмежа стратегія називається гра на пониження і була добре представлена в одноіменному фільмі. Якщо не дивилися цей фільм, то всім раджу, це буде як домашнє завдання. Оскільки гра на пониження, або ж англійською The Big Short, це фільм про фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Він розповідає про кількох інвесторів, які передбачили крах ринку нерухомості через неплатоспроможні іпотечні кредити і зробили ставку на падіння ринку, заробивши на цьому. Один із головних персонажів – це Майкл Б'юрі. Він є прототипом реальної людини, інвестора і засновника Scion Capital, який першим звернув увагу на ризики іпотечних облігацій і вирішив зробити ставку на їх крах. Це була, мабуть, найкраща угода Майкла Б'юрі, тому що інші його ставки у подальші роки, ну, скажімо відверто, не зовсім круто відпрацьовували. І повторити свій успіх дві тисячі восьмого року він, на жаль, вже більше не зміг. Особливо останнього разу, коли він зробив досить велику ставку на регіональні банки прямо перед їх крахом. Тож, це ще один доказ не робити з людини ікону після того, як вона передбачила щось там один або декілька разів. Тому що якщо кожного року казати про те, що буде криза, то колись ти точно і вгадаєш. Тож, у чому сама суть стратегії торгівлі в шорт? А вона досить проста. Суть стратегії полягає в тому, що ви берете у брокера в борг цінні папери, продаєте у потрібний момент, коли ціна занадто завищена, ну, на вашу думку, або по якимось фундаментальним показникам, і ви це бачите. Ціна цих цінних паперів на ринку знижується, ви купуєте акції за ціною нижче, повертаєте акції, які брали в борг, брокеру. Різниця між ціною продажу та ціною зворотного викупу – це ваш прибуток. Я розумію, що звучати може складно і трохи незрозуміло, але давайте до прикладу. Ви берете в борг у брокера сто акцій по сто доларів кожна.
Тут же продаєте. Отримаєте на брокерський рахунок десять тисяч доларів. Якщо все йде за планом і ціна падає до вісімдесяти доларів за акцію, ви викупаєте їх з ринку назад, але витрачаєте на ті ж сто акцій вже вісім тисяч доларів замість десяти тисяч доларів. Ну, тому що вони коштують вже не сто доларів, а вісімдесят. Повертаєте брокеру сто акцій, собі отримуєте дві тисячі доларів прибутку. Але дуже важливо розуміти той факт, що якщо ціна зі ста доларів підніметься до ста двадцяти доларів, то ви будете в мінусі на ці дві тисячі, що найчастіше трапляється з невдалими трейдерами, хоча досить часто і з досвідченими трейдерами це також трапляється. Як це все відбувається на практиці? У вас повинен бути або маржинальний аккаунт, або ввімкнена можливість торгувати в маржу, продавати або купувати. Ви заходите в торговий термінал, обираєте акцію, яку бажаєте шортити, її у вас не має бути на рахунку, обираєте кількість, ціну та натискаєте «Продати». У вас на рахунок зараховується сума коштів, а у позиціях відображається кількість цих акцій зі знаком мінус. Відповідно, це означає, що ви ці акції у брокера позичили і одразу ж продали. Коли ціна опустилася до тієї, яка вам потрібна, ви натискаєте «Відкупити» цю ж кількість і різницю прибутку забираєте собі. Тобто ви брокеру повертаєте не гроші, ви брокеру повертаєте саме акції. Це варто розуміти. Але є таке питання найчастіше, коли ви відкриваєте коротку позицію, шорт, вам вже потрібно, ну, позичити ці акції, щоб продати їх на ринку з надією, що ціна впаде. Але звідки беруться ці акції? Давайте розглянемо, як брокер знаходить ці акції для вас. Перше – це власні запаси брокера. Першим джерелом акцій є ті, які вже належать самому брокеру. Це можуть бути акції, які брокер придбав раніше і які він може надати вам для шорту. Але в дуже рідких випадках таке можливо. Найчастіше це маржинальні рахунки клієнтів. Якщо у вас або інших клієнтів брокера є маржинальні рахунки, брокер може використовувати акції на цих рахунках для позики іншим трейдерам. Відкриваючи маржинальний рахунок, ви погоджуєтеся з тим, що брокер може тимчасово позичити ваші акції іншим учасникам ринку. У деяких брокерах потрібно надати спеціальну згоду на те, що ви можете давати свої акції в шорт. У інших брокерів такої згоди давати не потрібно, це робиться автоматично, якщо у вас маржинальний рахунок. Також брокер може позичити ці акції у інших брокерів. Якщо брокеру не вистачає акцій, він може звернутися до інших брокерів або фінансових установ і позичити акції у них. Існують спеціальні ринки, де брокери можуть позичати цінні папери один у одного. Але, як я вже сказав, найчастіше це акції просто інших клієнтів.
Таким чином, брокер має кілька способів знайти акції для вашого шорту, забезпечуючи виконання вашої стратегії навіть у разі обмеженої кількості акцій у своєму портфелі або на рахунках клієнтів. Але ми ж повинні також щось сплачувати за цю можливість, тому що коли ми беремо в борг, наприклад, у банку, беремо кредит, ми сплачуємо відсотки. Так само і тут є брокерські комісії. За використання позичених цінних паперів брокер стягує комісію. Вона залежить від доступності активу та обчислюється за формулою, визначеною самим брокером. Тобто немає такого, що у всіх брокерів однаковий відсоток за те, що вони дають акції в шорт. Так само брокер визначає заставний депозит, про який я там казав раніше. Якщо ціна йде вгору, а у вас на рахунку не вистачає грошей, щоб покривати збитки, брокер примусово закриває угоду. Відбувається margin call. Я гадаю, що десь ви точно чули про margin call. Сподіваюсь, не з повідомлення по своєму рахунку. Давайте поговоримо, що ж таке margin call або ж примусовий викуп. Це вимога купити папери для покриття короткої позиції. Купівля здійснюється за допомогою використання ордера Buy to Cover. Така вимога пред'являється коли? Перше. Брокер втрачає можливість надавати папери, задіяні в угоди. Приходить повідомлення з проханням закрити позицію до закінчення наступної торгової сесії. Інакше це станеться автоматично. Чому це стається? Якщо акції, які ви позичили для шорту, стають важко доступними для брокера, він може примусити вас закрити позицію. Це часто трапляється зі значно зашорченими акціями, де велика кількість інвесторів займає короткі позиції, що робить позики акцій досить складними та дорогими для брокера. Або, як я вже казав раніше, через збитковість самої угоди, коли вам не вистачає забезпечення на рахунку для того, щоб далі утримувати цю шорт-позицію. Тоді брокер вимагає закрити всі угоди, щоб сплатити заборгованість. У більшості випадків потрібно зберігати певну вільну суму на рахунку, щоб брокер не закрив для погашення інші ваші угоди. Обирати, які саме позиції брокер не може закривати, а які може, неможливо. І це може бути погано, особливо якщо ви подаєте там щорічну декларацію, тому що ви могли купувати там активи з надією закрити їх через десять років і, відповідно, не мати зафіксованого результату там прибутку, наприклад. А тут брокер автоматично закрив вашу прибуткову позицію і показав прибуток, тому ви в декларації маєте це зазначити. Тож сам по собі інструмент цікавий, він може значно збільшити прибуток, але якщо ви новачок на фондовому ринку, торгівля з плечем або гра на пониження можуть звести суму на вашому депозиті до нуля за лічені хвилини.
Тому, як я казав в минулих випусках, торгівля шорт заборонена для новачків асоціацією або ж Міжнародною федерацією злитих депозитів. Цього робити не можна, не шортіть папери, якщо ви на ринку менше ніж там декілька років, якщо ви точно не розумієте, як це працює, і якщо ви думаєте, що ви єдині помітили цю угоду, що потрібно прямо зараз шортити, а інші там десять мільйонів учасників не помітили цього, і ви найрозумніші у кімнаті. Якщо це стається, то скоріше за все ви попрощаєтесь з депозитом, бо його закриють по маржин-колу. Я таке бачив на різних рахунках клієнтів вже не раз. Тому закликаю утриматися від е, такої торгівлі, особливо якщо у вас помірний або консервативний ризик профіль. Як можна шортити акції і не сплачувати брокеру за маржу? Тут все дуже просто. Можна використовувати шортові і ті еф-фонди або ж там зворотні і ті еф-фонди. Особисто я відіграю падіння ринку через шортовий і ті еф на NASDAQ з потрійним плечем S T Q Q. Тобто, якщо технологічний індекс NASDAQ падає на десять відсотків, я заробляю на цьому і ті еф плюс-мінус тридцять відсотків. Але наголошую знову ж таки на ризиках. Якщо індекс почне зростати на десять відсотків, то я буду в просадці на ті ж самі тридцять відсотків. Тож зважайте на ризик, який суттєво збільшується, коли ви купуєте не просто шортовий і ті еф, а ще й з кредитним плечем. Як зрозуміти, з плечем і ті еф чи ні? Якщо перейдете за посиланням там у скрінері і побачите в описі і ті еф Inverse, саме там можна побачити і кредитне плече, там мінус один ікс, мінус два ікс або мінус три ікс. Це просто інверсний і ті еф, подвійний інверсний і ті еф або потрійний шортовий і ті еф. Орієнтуватися краще на шортовий і ті еф з хорошою ліквідністю, для того, щоб, якщо що, можна було швидко його продати та вийти з позиції. Це, напевно, все, що я хотів розповісти саме про торгівлю в шорт, те, що можна було зробити максимально спрощено, не вдаючись в якісь там особливі деталі, які не потрібні на початковому етапі. Але тут неможливо сказати про торгівлю в шорт і не сказати про short squeeze, тому що часто клієнти питають, що ж робити, якщо зайняв коротку позицію, а ринок, як це зазвичай буває в таких випадках, наполегливо не хоче падати, а індекси, в свою чергу, успішно оновлюють свої all-time high значення.
Отже, що ж робити, коли ринок проти вас? Чи потрібно нам довносити гроші на депозит, щоб примусово не закрили нашу позицію по маржин-колу? Чи навпаки самому швидко закрити позицію та перекластися в акції, що зростають, щоб нібито відбити втрати? Це споконвічне питання для будь-якого трейдера, таке саме, як що було раніше, курку чи яйце. Хоча тут начебто вчені зійшлися на тому, що яйце. Але що буває в ситуації, коли шортисти ухвалюють рішення вийти з гри і різко закривають свої позиції? Ну, не можеш це проходити для ринку непоміченим. Тут і виникає цей ефект, цей short squeeze, коли ціна на акцію сильно зростає за короткий проміжок часу і виходить такий собі ефект пружини. Ця пружина скорочується за рахунок гравців на пониження і потім через закриття ними ж позицій і купівлі акції за будь-якою ціною, кожна наступна найчастіше вища за попередню, ця пружина вистрілює вгору. Так розумію, що з того, що сказав раніше, нічого не зрозуміло, якісь там пружини, шортисти, брюкністи і так далі. Окей, постараюсь пояснити на прикладі. Припустимо, ви бачите, що ціна на акцію компанії X занадто завищена. І у вас одразу прокидається така чуйка, що все, це буде угода століття. Я зароблю на цьому просто мільйони. У вас прокидається внутрішній Джордж Сорос, і ви розумієте, що зіграючи в шорт, можна на цьому дуже заробити, коли ціни полетять вниз. Ви берете в борг у брокера сто акцій по сто доларів кожна. Тут же продаєте, отримуєте на брокерський рахунок десять тисяч доларів. У розділі акції ви бачите цю позицію зі знаком мінус. Якщо все йде за планом і ціна падає до вісімдесяти доларів за акцію, ви викупаєте їх з ринку назад, але витрачаєте на ті ж сто акцій вже вісім тисяч доларів замість десяти. Повертаєте брокеру сто акцій, собі отримуєте дві тисячі доларів прибутку. Цей приклад у нас вже був на початку, коли ми тільки почали усвідомлювати, що ж таке торгівля в шорт. Але дуже важливо розуміти той факт, що якщо ціна зі ста доларів підніметься до ста двадцяти, то, як я вже й казав у минулому прикладі, ви будете в мінусі на ці ж самі дві тисячі доларів. Тому що для того, щоб викупити ці акції назад і повернути сто акцій брокеру, вам потрібно буде заплатити вже не десять тисяч доларів, за які ви їх продали, а дванадцять тисяч доларів. Представляємо негативний сценарій. Ціна вже зросла до ста семи доларів за акцію. Ви чекаєте, адже, ну, це ж типу несправедлива вартість, та все повинно впасти. сто десять доларів за акцію. Ми думаємо, нічого, нічого, ще трохи і точно все почне валитися. сто дванадцять доларів за акцію. У вас вже збиток по рахунку тисяча двісті доларів.
Коли ціна дійде до ста двадцяти доларів за акцію, то у вас буде два варіанти. Перший – придбати сто акцій по сто двадцять доларів і зафіксувати збиток у дві тисячі доларів. Або це примусово зробить брокер, тому що ваша застава під ці акції була, умовно кажучи, лише дві тисячі доларів. Відповідно, брокер нічого не втратить. Другий варіант – довнести грошей у цю саму заставу і далі сидіти в позиції, очікуючи, що ось-ось все звалиться і ви заробите. Припустімо, за позитивного сценарію ви вносите ще дві тисячі доларів як заставу. Акція зростає до ста тридцяти доларів. Ви в мінусі вже на три тисячі доларів. Початкові дві тисячі плюс тисяча доларів з довнесених. І тут виявляється, що весь цей час компанія тупо підробляла свою звітність. Дуже частий випадок з китайськими компаніями. Про це просто всі дізнаються, всі починають продавати свої акції, ціна падає, усі намагаються продати вже за будь-яку ціну, тому що розуміють, що компанія збанкрутує, що її доведуть до банкротства. Щоб встигнути до того, як компанія типу стане банкрутом, всі по будь-якій ціні скидають ці акції. Ви собі спокійненько купуєте сто акцій на дні, умовному, по сорок доларів. Нагадаю, ви продавали їх по сто. І повертаєте їх брокеру. Важливо, що не потрібно чекати банкрутства. Забираєте заставу, сплачуєте комісію за використання позикових акцій і заробляєте більше п'яти тисяч просто з повітря. Потім зазвичай ми прокидаємося з ліквідованою позицією, але зараз не про це. Хоча, можливо, колись вам дійсно повезе і ви дійсно зашортите компанію, яка виявиться на межі банкрутства і буде дуже сильно падати, і ви е, зайдете в цю позицію у крутий момент і дійсно з повітря зробите гарну суму собі на депозит, чого вам дуже бажаю. Але що, якщо ні? Акція зростає далі, ви не можете дозволити собі більше зазнавати збитків і купуєте сто акцій за ринковою ціною, щоб повернути їх брокеру. Ви почали купувати, наприклад, по сто сорок доларів за штуку, а закінчили по сто сорок п'ять доларів за одну акцію. Ця ціна вже стала надто високою для іншого трейдера, який теж сидів у шорті. Він починає купувати, відкуповувати ці акції назад вже по сто сорок п'ять доларів за акцію і жене ціну акцій ще вище. І так далі, так далі, так далі, так далі. У результаті ціна за один день може зрости зі ста двадцяти доларів до шістсот доларів або більше, ну, ефект пружини ви знаєте. Тому варто усвідомлювати, що якщо ціна зростає занадто стрімко, без видимих на це причин, ну ви розумієте, що ніякої звітності не виходило, ніяких новин по компанії немає, а ціна просто летить вгору.
Тож тут повинні ви розуміти, що якщо ця ціна летить вгору без видимих на то причин, то десь по світу у своїх кабінетиках та квартирках плачуть шортисти. Де можна подивитися, скільки шорт-позицій є за певною акцією? Найпростіший спосіб на Finviz. Показник Short Volume Ratio. Якщо у вас є якісь платні підписки, то там ці дані відображаються значно швидше, і ви прямо в моменті можете побачити кількість акцій, яка знаходиться в шорті, відсоток шортових позицій від всіх акцій, які торгуються на біржі і так далі. В цьому плюс платних підписок, тому що безкоштовні ресурси зазвичай оновлюються з лагом, і ви не можете побачити, скільки позицій, наприклад, ліквідувало шорт-сквізом, або скільки реальних позицій є там у шорті. Тож, на цьому, напевно, все. Гарного вам ранку, дня, вечора або ночі, в залежності від того, коли ви мене послухали. Та прибуткових вам інвестицій. До зустрічі у новому випуску. До побачення!